На наше свято сьогодні прибули численні поважні гості. І я з приємністю запрошую до слова заступника міського голови пана Тараса Метика.
Всечесні отці, шановна пані директор, шановні гості з Австралії, шановні вчителі, пані і панове, діти. Ви знаєте, я переконаний в тому, що ніякі океани не можуть розділити оцей дух українства, який живе в Австралії і який існує тут на Україні. І тому, вітаючи нині вас усіх у тому залі, я хочу передати ці вітання від імені міського голови, від депутатського корпусу, від себе, зокрема, <clears throat> з нагоди тої цікавої зустрічі, де школа номер один, відома школа, справді рідна, школа імені Івана Франка зустрічає поважних гостей по духу і по крові, по вірі за океаном. Я переконаний і вірю, що школа номер один, і хочу побажати їй, далі проносила оцей дух любові до своїх друзів, братів, які живуть в Сіднеї, які вже <clears throat> поєднали себе у співпрацю. Я хочу, щоб ви далі плекали в собі ту щирість, гостинність і щедрість, яку ви вже започаткували. А гостям із океану я хочу побажати одного. Давайте спільно творити добро, ви там за океаном, а ми тут, у любові до України, плекаючи її в серці і творячи добрими поступками. І хай нам всім щастить у тому поступі любові і прагненні бачити Україну багатою, щасливою, заможною. Вам співпраці, віри у вільну, незалежну і багату Україну і гарних, добрих справ. Хай щастить. Дякую.